Вітаю! Сьогодні у програмі «Мова про мову» ми говоритимемо про те, як правильно назвати час і безпомилково і точно вказати годину зустрічі. І, звісно ж, для малят казка. Неточність і неправильність в окресленні часових проміжків привертають увагу. До того ж, такі помилки не тільки додають негативу авторитету мовця, а й призводять до плутанини в домовленостях та планах. Сьогодні про те, як правильно запитати, відповісти та назвати час. Про помилки та норми далі у програмі.
Коли кількісні числівники називають кількість предметів або абстрактну математичну кількість і відповідають на питання «скільки», то порядкові числівники позначають порядок предметів при лічбі і відповідають на питання «котрий». Саме такий питальний займенник уживаємо, коли хочемо запитати про час. Котра година? Перша, шоста, 11-та. Відомий український мовознавець Олександр Пономарів зазначає: люди, що призвичаїлися до часової формули 7 годин замість сьома, обстоюють її по-різному. Одні просто заявляють: «Мені не подобається, так ніхто не каже, так не вживає народ». І квит. На такі категоричні твердження можна відповісти, що народ не каже й година. Хіба рідко можна почути «скільки врем'я?» 12 часов. Інші опонують цілими науковими розвідками, намагаючись довести недоцільність цього нововведення. Насамперед, підкреслює лінгвіст, це не нововведення, а освячена традицією літературного вжитку формула, якій віддавали і віддають перевагу митці рідного слова. О 6-й годині сідали гості за довгий стіл обідати. Панас Мирний. О 7-й рано я вже над Черемошем. Гнат Хоткевич. Сідає до фортепіано щовечора о 10-й і грає до 12-ї. Юрій Смолич.
Тож запитуємо, котра година, а не скільки годин, і відповідаємо: перша, шоста, 11-та. Запитуємо, о котрій годині, і відповідаємо: о першій, о шостій, об 11-й. Якщо йдеться не про точний час, а про приблизний, вживається прийменник «на». Прийду на дев'яту, на сьому. Точно прийду о дев'ятій, о сьомій. Час до половини години передають відповідним дробом з прийменниками «на» або ж «по». 15 хвилин на одинадцяту, чверть на одинадцяту, або ж 15 хвилин по десятій, чверть по десятій. Половина години позначається утвореннями з прийменниками «на», «до» або ж без прийменника. Пів на одинадцяту, пів до одинадцятої, пів одинадцятої. Коли перейшло за половину години, час передають дробом з прийменниками «до» або «за». За 15 хвилин одинадцята, за чверть одинадцята, чверть до одинадцятої, 15 хвилин до одинадцятої. Зверніть, будь ласка, увагу, що не є нормою української літературної мови прийменник «без», без 15 одинадцята. Зіставмо правильні й неправильні відповідники на позначення часових конструкцій. Неправильно – яка година, скільки годин. Правильно – котра година. Неправильно – прийду в 9. Правильно – прийду о дев'ятій, точний час, і прийду на дев'яту, приблизний час. Неправильно – 16 годин. Правильно – 16 година. Неправильно без 20 хвилин третя. Правильно за 20 хвилин третя, 20 хвилин до третьої. Варто наголосити на тому, що в літературній мові є офіційно-діловий варіант називання часу. Сьома година 25 хвилин, 19 година 25 хвилин, перша година 40 хвилин, 13 година 40 хвилин. Отож пам'ятаймо про ті часові формули, які вживаються в українській літературній мові, і не порушуємо цих норм.
А в наступній рубриці «Тлумачний словник» ми з'ясовуватимемо значення слів «тролінг» та «троль». Як ви розумієте значення слова «тролінг»?
Ніяк. Я перший раз чую про таке.
Ні.
Злосне знущання. Це сарказм, саркастичні якісь висловлювання.
Коли хтось щось злий, злиться на когось, він починає щось.
Та не обов'язково злий. Буває ще і ну, заради жарту просто так роблять. Іноді так роблять, щоб ну, якось підколоти, як то кажуть. Вибачте на слові. От. Ну і все, що я знаю.
Дівчата, підкажіть нам, будь ласка, як тлумачити слово «тролінг»? Що це таке?
Прикалываться, наверное, над кем-то, издеваться.
Ще є варіації?
<laughs>
Тролінг – це розміщення в інтернеті провокаційних повідомлень з метою викликати конфлікти між учасниками, образи, непорозуміння та марнослів'я. Тролінг – це грубе порушення мережного етикету. Також в скандинавській міфології існують тролі – це неприємні істоти, які творять зло та шкоду. В інтернет-термінології троль – це людина, яка розміщує провокаційні повідомлення в інтернеті, у дискусійних форумах, перешкоджає обговоренню або ображає учасників.
Далі у програмі традиційна рубрика для наймолодших глядачів. Для вас, дітки, українська народна казка «Котигорошко». Розповість її дідусь Владимир. Ця казка особлива, оскільки йдеться не тільки про силу та мужність героя. Казка вчить пробачати, а ще йти до своєї мети, долаючи усі труднощі. Отож, слухайте казочку і вчіться.
Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я розповім вам другу частину казки Котигорошко. Пригадуєте, юний герой потоваришував з трьома особами: Вернигорою, Вернидубом та Крутивусом. А далі було так.
От зайшли вони у великий ліс. Коли бачать, у лісі стоїть хатка. Увійшли в ту хатку, а нікого нема. Котигорошко й мовить: отут ми й заночуємо. Переночували. А на другий день Котигорошко й каже: ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері. Отчини! Невеликий пан, одчиниш і сам, каже Вернигора. Двері одчинились, та й знову хтось кричить: пересади через поріг! Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться за ним. Як ухопив Вернигору за чуба та й почепив його на цвях на стінку. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори зі спини ремінь шкіри здер та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба космик, кинувся знову варити, коли товариші поприходили, уже й доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають. Котигорошко й каже: ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання. Пішли вони. А Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Отчини! Невеликий пан, одчиниш і сам. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли ж лізе дідок маленький, а борода на сажень за ним волочиться, як ухопить Вернидуба за чуба та й почепив на цвях. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернидуба зі спини ремінь шкіри видер та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з цвяха зірвався, та й нумо швидше обід варити. Коли це приходить товариство: а що це ти з обідом опізнився? Та задрімав, каже, трохи.
А Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно тут було. На третій день зостався Крутивус, і з ним те ж саме. А Котигорошко й каже: "Ну, та й ліниві ви обід варити. Уже завтра вийдіть на полювання, а я зостануся дома". На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. "Одчини!" "Стривай, одчиню", каже Котигорошко. Одчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень, за ним волочиться. "Пересади через поріг". Узяв Котигорошко й пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться, "А чого тобі?" — питає Котигорошко. "А ось побачиш чого", каже дідок, та тільки за чуба хотів ухопити, а Котигорошко: "А, то ти такий", та собі хап його за бороду, ухопив сокиру, потяв його до дуба, розколов його, заправив у розколену дідову бороду і защібнув її там. "Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду". Приходить він у хату, вже й товариство з полювання повернулося. "А що обід?" "Давно впрів". Пообідали. А тоді Котигорошко й каже: "А ходіть лиш, я вам таке диво покажу, що й ну". Приходять до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було. А ті вже й про себе призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння зі спини дер. "Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходімо його шукати". А де дідок того дуба тяг, там так і знать, що волочено, вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно.
Котигорошко й каже: "Лізь туди, Вернигоро, а цур йому". Ну ти, Вернидубе, не схотів і Вернидуб, і Крутивус. Коли так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, умотав Котигорошко руку в кінець та й каже: "Спускайте". Почали вони спускати. Довго-довго спускали, так і сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, а там усе так і сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна. Ну, така ж гарна, що й у світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить Котигорошко, шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться за ним. Єсть, каже вона, дідок, бороду з дубка визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багатьох він людей повбивав. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому й бороду защипнув. А ти ж чого тут живеш? А я, каже вона, королівна, та мене сей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли справді сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: "А чого ти прийшов? Биться чи мириться?" Де вже, каже Котигорошко, мириться, биться. От і почали вони биться. Бились, бились, і таки вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото і дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, що він опускався. Прийшов та й гукає: "Аго-го-го, брати, чи ви ще є? Є, є". Він прив'язав до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше.
Витягли, спустили знову мотуз. Він прив'язав другий мішок. І це ваше, тягніть. І третій їм отдав мішок, усе, що добув. Тоді прив'язав до мотуза королівну. А це моє, каже, тягніть, тільки обережно. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягнути. Вони й задумались, нащо будемо його тягти, нехай лучше й королівна нам достанеться, і три лантухи коштовностей. Потягнім його вгору, та тоді і пустимо, він упаде та й уб'ється. А Котигорошко та й здогадався, що вони вже надумали щось. Узяв та й прив'язав до мотуза каменюку та й гукає: «Тягніть і мене!» Вони підтягли високо-високо, а тоді й кинули. Камінь тільки губ-губ. Ну, каже Котигорошко, добрі ж і ви. Пішов він тим світом, іде та іде, коли насунули хмари, як уперіщить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать орлята грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх полою, свиткою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф, тих пташенят батько, побачив, що діти вкриті, та й питає: «Хто це вас накрив?» А діти кажуть: «Як не з'їси його, то ми скажемо». «Ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він нас накрив». Гриф прилетів до Котигорошка та й питає: «Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то все, як прилечу, а тут піде дощ, вони в гнізді й заллються. Винеси мене, каже Котигорошко, на той білий світ». Ну, добру ти мені загадку загадав. Ну, та дарма, треба летіти. Візьмімо з собою 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. То як я летітиму та поверну до тебе голову праворуч, то ти мені і вкинеш у рот шматок м'яса. А як поверну ліворуч, то даси трохи води, а то не долечу та й упаду.
Взяли вони шість кадубів м'яса та шість кадубів води, сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять, летять та й летять. То гриф як поверне голову праворуч, а Котигорошко йому і вкине в рот шматок м'яса, а як ліворуч, дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до цього білого світу, коли гриф і повертає голову праворуч, а в кадубах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко одрізав у себе литку та й вкинув грифові в пащу. Вилетіли на гору, гриф і питається: «Чого це ти мені такого гарного дав аж наприкінці?» Котигорошко й показав на свою ногу. «Ось чого, — каже. Тоді гриф повернув із себе литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку та покропили його водою, вона й приросла. Гриф тоді повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у нього живуть та сваряться поміж собою. Кожен хоче з королівною одружитися. То й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякались, думали, що він їх повбиває. А він і каже: «Рідні брати та й то мене зрадили, мушу і вас простити». Та й простив. А сам Котигорошко одружився з тією королівною, та й живуть, і добра наживають. Чого й вам я, дітоньки, бажаю. На все добре.
Ми завершуємо випуск програми. Традиційно запрошую до спільної роботи з дослідження особливостей української мови усіх небайдужих, а ще місцевих поетів декламувати власні вірші і таким чином підкреслювати красу і силу слова. Шануймося і шануймо рідну українську мову.